Ти готов? Всегда готов. Все.
Зараз глянемо, наскільки в мене отсосут на 43.
На 43 євро скільки крові витягнуть. Ні, етикеток багато, покажи, скільки в нас етикеток. Зараз ми їх ще розтіряємо всі. А, от якраз вони і впали. Вон, видите, сколько надо. Раз, два, три, четыре, Пять, шесть, восемь штучек.
Восемь.
Все.
Приїхали на Сестрі, вулицю Сестрі. Пішохідна вулиця, де кучу магазинів. Перший магазин, на який ми натрапили. Все. Все. Надо, Юля, тобі такий магазин самі вже відкривати.
Так в мене з виробами.
Ну, в тебе буде з виробами тут просто. Так, ну і любі мої підписники і підписниці, особливо дівчатка. Оце щоб я кожній з вас отакі відкритки відправляв. Ви поняли? Але це коли ми вже на Ютубі будемо мільйони рубати там. От, і все остальное. Так що давайте, не, щоб не падали мені там духом, я зараз скуплю всі, а потім ще соточками затарюсь. Ми ж з вами тут надовго зібралися всі. Ще ж Італію, як то кажуть, житті мало буде, щоб всю обкатати. Воно купальники, не хочеш? Мама, не зря ми сюди приїхали. Диви, помідори 99, а дині 4 штуки за 5 євро. Короче, Юля каже, о, ось все, диви. І мій рай тут теж є. Ну все, оце дивіться, все. А я їх їжджу по всіх аутлетах шукаю. Армяне. Ё-моё. Тут нема три пари за 5 євро. Ну, все такі мені нравляться. 99 євро. Ну, понятно, мені із тих, що тут є, мені нравляться щось самі дорогі завжди. Ну, ще є такі за 95. Ну, у них якісь шнурки наркоманські. Та хоча зараз ж це модно. Йо-моє, ну їх взуваєш, знаєте, як ото взула і забула. І якщо їм нема сноса, як і цим усе моїм, то пф, а я думаю, що нема. Так це шикардосний варіант. А дивіться, який є ще магазин інтересний. Вообще все по євро. Всі ценники євро.
А, все, рубль 50 десь. По центру цієї вулиці знаходиться церква. Це, ребята, я вам чесно скажу, це справжнє произведение искусства. Я, правда, мені мішають дерева, щоб відійти і зняти його повністю, але дивіться тако. Це красота неописуема. Я то вже обійшов, типу, майже з усіх сторін, і я бачу його інакше, чим можу зняти на телефон. Але согласіться, що то дуже гарно. Прям реально аж заворажує. Дивіться, ці колони, це все, це. Отже ж робили, да? Красота яка. Все-таки знайшли ми китайський магазин, де ці, ну, по рублю вони, бачите, але ж тут їх теж ограничене количество штук. А ту сумку, що заказала Альона, ну, то ж, конечно, інтрига інтрижна. От. Коли вона буде готова, неизвестно, але там більше тисячі штук їх треба, і за того будуть заказувати десь в інтернеті на кілограми, на то, на сьо. Отак одна упаковочка євро стоїть. Вон там взяли їх, скільки там, 10 штук. Та із них вийде тільки просто-напросто якийсь невеличкий, да, кошелёк там чи що. І от дивіться, то це тільки себестоимость його буде там євро 15-20. Ну, я маю в виду замочок, да, там леска, оці всі бусинки. От. А Юля каже, та як потім сказати людям, що воно має стоїти там 40. А пішли тільки що по магазинах, вона як побачила, що там просто буси, да, чи як воно називається, браслети.
Так, просто на цьому, на вірьовці.
На вірьовці просто в кучу зібрані ці шарики вже стоять 20, 25, 15. Я кажу, запросто. Тут треба взагалі якось брати матеріал, потім або умножати вже в плані виробу, коли воно буде вироблене, умножати на 5, на 10, наскільки тобі совість дозволить. В Італії це можна умножати на 20, тому що чим дорожче ти загнеш, тим більше те людей заінтересує. Ну, а я, як на мене, я б відталкувався від того, що середньостатистична робота в день, там, скажімо так, 80 євро. Да? От скільки ти днів біля неї просидів, понятно, що ти там не днями сидиш. От, але тако, 2 часа сьогодні, 2 часа завтра. Та і отако, значить, 80, 80, 160, там 3 дня посидів, значить 240, плюс матеріали, та і 350 євро сумочка, пожалуйста, приходи, бери в единственном экземпляре. Вот и все. Вот так я думаю. А як думаєте ви?
<laughs> Що ти, петушара, привтикнув? Ціпа, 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 ціпа. Саньок називає їх великі горобці, бо ну це ж і не чайка, як це, тобто не лелека, але щось схоже. Ноги довгі, ну воно не то пальто. Ну таке ж. Прийшов води попити, привтикнув. Видать, стоїть балдіє. О, а воно качка тулить на розвали. Голуб. От ти красиво мені в камеру пролетів, все. Запечатлили. Головне, щоб така качка в лоба не зарядила. А я її, в принципі, на ходу б і з'їв би. А може і дійсно, це ж він так охотиться, навірно. Він собі стоїть, просто втикає, жде, поки на стінки, як обично, появиться якась ящерка там чи ще щось. Ну, бо жаб і риби тут щось, бачу, немає. Це він йому трохи далі треба, він не знає адрес. Просто ошибся трохи. Бо качка то вона що, їсть воно все підряд. Собі там дзьобом перебирає паучків, жучків. А цьому ж треба щось нормальне, він м'ясо любить. І от зараз дождеться, як тільки по стінки хтось стартане, і він його зразу як перфоратором приб'є і понесе своїм дітям чи внукам. Я навіть не розумію, по лелеках видно, який в них вік, молоді, старі, а це щось таке. Не пойми що.
І ця в камеру хоче попасти, чи
Ну це, да, вона в духовку хоче попасти. Що ти ляпаєш ото там? Ти, пш, пасажир, алло, кря, кря, кажу, чули? Що я вам хочу? А, так тут і машини дві продаються. Мерседес можна купити А-класа 419 євро на місяць. От, Kia 290. Ну, для Kia щось дороговато, конечно. Fiat за 135 на місяць, ну Fiat вообще якби не знаю. Не, ну местні на них їздять. Ну, так от Mercedes 419, ну. А клас, то не наш клас, то для малолеток. То мама хай на А-класі їздить. Що я вам хочу сказати стосовно цієї вулиці? Вулиця прикольна, магазинів дійсно багато. Дуже багато скидок, знижок, цікавих магазинів є. Все. Вулиця, можна сказати, ділиться на дві половинки. Зараз більш спокійна і далі кіпіш, движ, Париж. Вот. Є з чого вибирати, є на що подивитися, не обов'язково десь уїжджати, щоб щось купити толкове. Ось, пожалуйста. Адідаси, найки, ресторани, кафе, мороженое. Ну, в общем, красиво. Оці є магазини, як вони називаються, Казанова. Постійно 50% знижки для дому, для побуту, все можна купити. Ну, тобто прикольно, не зря ми сюди приїхали. Да, дівчаткам тут взагалі рай. Я не розбираюся, це бренд чи то просто назва магазину, але таких магазинів тут Типа з купальниками, оцими вашими там парашутами, трусами, лівчиками, пожалуйста. Їх тут море. Море. Є магазин хімії Тягота, я на нього кажу тягемотіна. Ну, в общем, хто знає, той знає, там теж є постійно. Ось що, дивіться, акція. Дві бутилки того самого гарного петуха моючого, ну, концентрату того хозяйственного мила. Вот, всього на все за 3 євро дві бутилки, я думаю, що це нормальна ціна. Італійська вишиванка, дивіться. Схожа на нашу. Схожа. Хто скаже, що ні, схожа дуже даже. Славкіна слабость ще одна. Моя ти прелесть. Ось воно настояще, бачите, де продається? В цьому магазині кольцо з тою надписью, що. Ех, ні, ну такі от штучки, конечно. Ні, ну колись вдома будуть вони стояти, така колекція. Я розумію, що це даже, ну, яке воно може бути за 27, хоча воно 33, 35. Понятно, що це чисто візуалізація, причому сама дешева, яка тільки може бути, але все одно. Колись дійдемо і до справжньої колекції. Ось ми зайшли в Казанову. Ну і що, я вам скажу, тут є такі цікаві, воно, бокальчики веселенькі, такі смішні. Рушники по 5 євро. Ну, магазин такий. Знаєте, термос толковий, не китайський, то я цей за 16 євро. Воно більш дорогий посуд по 109. В общем, тут на любой вкус и цвет, в принципе, есть. На тяжке, не?
Ні.
Не. Надо тяжке. Нам надо глиняне або чугунне, або. От. Ну, в общем, і тут постійно знижки. Ну, ось, наприклад, даже, скажіть тако, він. А, ні, стекло. Стол 200 євро. Пожалуйста.
Ну як вам? В общем, ця церква тут розподіляє, можна сказати, цю вулицю на дві частини. Одна із них та більш тиха і спокійна, а друга, де кіпіш, движ, Париж. Ну, ви поки любуйтеся цим. Ми удачненько зайшли кофе попити. Кажу ще Юлі, от би тобі в такому кафе роботу б знайти. От. І чувак робить кофе, каже, вам робота не треба, у нас, каже, є вакансія для вас. Ну, він розуміє, що ми, Юля тільки по-англійськи говорить, але його вполне це устраює. Ну ми, щоб зараз не путатись, не той, взяли номер телефона і попросимо маму, щоб вона позвонила. Він каже, ну це робота не кожен день там чи не на вихідних. От. Ну і хорошо, нам такий, щоб прийшла, як то кажуть, з чогось починати. А от і мама нам прислала голосове. Зараз ми, а ми їй в ответ ще щось відправимо. Зацікавила мене оця штучка. Ну, хтось колись даже казав, як вона правильно називається, в якій вони готовлять. А кажу, глечики їхні мало чим відлічаються від наших, тих, що в нас колись були, бачите? А я пам'ятаю, ще молоко з них пив. Дуже добре. З погріба, з холодушкою. Хто вообще в темі, ставте лайк. Що таке молоко з холодушкою? От. Один раз чуть не ковтнув її. Є воно ці мангали в них. От, Юля пішла подивитися, там ще щось їй цікаво. Я кажу, бачите, хто б там що не казав, хто б там що, як би в коментах не писав. Ні, ну у нас, слава Богу, да, у нас порядок, тиша і краса, а у мами ж там вічно, не, хахли, це. Побачили Юлін браслет і вишитий рюкзак, і бачили, як сработало. Ми не встигли зайти, як вони вже їй роботу предложили, бо вони знають, що китайці і українці роблять як. А, о, бачиш?
Тільки великий один, а маленьких нема.
Да, нема. Ну, все-таки є вони. А ось диви, які маленькі все є. Ну, типу, вони дуже маленькі.
Це не для того.
Не для того, ну, все равно. От. Так що українців на роботу, а ми ще кажемо, що ну, ми погано розуміємо. Він каже, ну англійську ж розумієте трохи, трохи. Він каже, ну все, значить, дзвоніть, пишіть, ми вас ждемо з нетерпением. Отак от. Робота шукає українців, а не українці шукають роботу. І я ж кажу, це касається тільки нас і китайців. Всі остальні пасуть задніх.
Да.
Ха-ха.
Ну що казати, гарно вигуляли ногу. От, ви знаєте, коли не напрягаю, не носю ту робочу обув, ну, воно тако потрохи-потрохи та й ну, менше болить. Ну, понятне дело, що я її нагружаю по возможности, скажем так. Ну ладно, нога то таке, то вже прям надоїло. З нею ці 24 часа на 7 всі тільки то і це. Я кажу, вигулялись, да? І хто б там що не казав, і наперед, ті, хто будуть писати, бо ви дешева там рабсила і все остальне. Та ні, ребята. Платять нам так само, як і італійці заробляють. Просто що італійці є у них, да, така фішка, що в сфері якогось обслуговування вони робити не будуть. Ну, по ряду причин. По-перше, що типа не царське це діло, може хтось так думає. По-друге, що не кожен вміє, ну, це в нас кожен другий механік, знаєте, кожен, хто родився в селі, він автоматично агроном, зоотехнік, там, я не знаю, як правильно сказати, механік і будівник. От. Чи будівельник, верніше. Тут же ж такого нема, розумієте? От. Тому вони нас і цінять. От. Може, навіть якщо і будуть перші дні там, чи перші, як мама каже, хай аби хоч щось платять, знаєте, щоб, ну, швидше начався той движ, общение і все остальне. Конечно, воно так і є, тому що сидіти даже тако просто, як мені на началах советували, іди, типа, в той, видно вам було самоліт чи ні? Іди там вчись, дивись фільми, дивись той, дивись цей. Ну, може, у когось на те було час, хтось тим і займався. Я, ну, методом, скажімо, тика і так от усе і вивчив. Ну, як вивчив, да. Я балакаю тяжко, знаєте, як ото людина з відхиленнями або довго переварюю, помалу таку формулюю і викладаю ті слова, але багато хто замітив, і мама, і всі італійці, що акцента навіть немає, розумієте? Тобто я там не лякаю, як деякі там, не шмякаю. Тобто я вполне нормально произношение чітке, ну, медленно, да, говорю, знаєте, як ото я ж кажу, як а-ля улюгані гусей. Ну, все воно приходить со временем. Так що я думаю, що і Юля зараз зацепиться, наладиться. Ну, дай Бог, конечно. Ні, ну то все одно рано чи пізно щось знайдеться. От, я ж кажу, слава Богу, і італійці, і так само і німці розуміють, що за нашими очередь буде стояти, понимаєте, забирати з руками і ногами, бо спеціалісти, універсали, роботящі і все остальное. Так що слава українцям!